Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяви. Давайте ви вже мали м- вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home. Скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче. Віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, по-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в в Україні. А, заробітку онлайн. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Ви взагалі нічого. А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі за посиланням в шапці профіля я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті Контент Хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може ви вже чули інформацію про це? Це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. Непроста ситуація. Якщо вони будуть десь емігрувати далі, будуть, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ми мотивуємо подарунками, айфони, айпади і так далі. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо, але лучше переп, чим нету.